Чому не приймають закон по легалізації видобутку бурштину та коли поліція звільнить місцевих копачів від кримінальних утисків? Відповіді на ці та інші питання вимагають мешканці Олевська від очільника Житомирської області, нардепів та поліції, які сьогодні приїхали до міста, щоб поспілкуватися з громадою. Першим пояснювати ситуацію став нардеп Борислав Розенблат.
Закон про бурштин, він, знаєте, такий же самий, як питання недоторканності народних депутатів. Про це всі кажуть, але ніхто приймати не хоче. Тому що дуже він гріє цей камінчик чи гроші з нього, гріють кармани людей, які кришують цей бізнес, які на сьогоднішній день просто обкрадають і вас, і нашу державу. Сьогодні я написав новий закон. Він спрощує систему дозволу, він дає можливість кожному із вас працювати, він дає можливість створити старательські артелі, які будуть добувати цей бурштин. І він, саме найголовніше, змушує вас платити податки і проводити після себе рекультивацію.
Олевчани бідкаються, роботи немає, тому видобуток бурштину – єдина можливість заробити гроші та прогодувати свої сім'ї.
Другої нема роботи, взагалі нема роботи. Поліз би в те болото, ніхто в житті. Ти отак в воді. По 12-14 часов. Це болячки у кожного. Там же ж гази йдуть, там кожен кашляє, навіть не курящий кашляє.
Місцеві старателі діляться. Попри заборони на Олевщині продовжується видобуток бурштину, проте вони до цього не причетні. Кажуть, підозрюють, що копають приїжджі, ба більше під кришуванням поліції.
Ночами працюють. Дві помпи мінімум. Нацгвардія все повністю в погонах приїжджають, нас вишвиргують, а самі працюють.
Начальник головного управління Нацполіції в Житомирській області В'ячеслав Печененко виправдовується. Ані скарг, ані відповідних звернень щодо неправомірних дій місцевих правоохоронців не надходило.
До тих пір, поки ви будете мовчати, або, як було сказано, на кухнях перешептуватись, порядку не буде. Ваших мешканців Олевщини вкрадають, катують, розбійні напади на них скоюються, але всі мовчать. Ви кажете, що десь там Нацгвардія чи представники поліції не звертають увагу на якісь незаконні дії, те, що твориться в вашому районі по незаконному видобутку бурштину, знову ніхто з цими заявами не звертався.
А як ми можемо туди звернутися, як ця ж поліція виходить, нас ущемляє?
Сьогодні кажете, що вони охороняють громаду, як вони вічно ночі ниють, 10 помп насчитали, самі є хлопці, і вони ночі сьогодні стріляють по хлопцям, і ви сьогодні кажете, Нацгвардія нас захищає. Для чого ця брехня, ви мені скажіть? Скільки можна цим людям брехати? А?
Всі, хто скаржиться на дії працівників поліції, приходять особисто до мене. І по кожному факту ми приймаємо рішення.
Хто та на яких правах видобуває бурштин на Олевщині, з'ясовуватиме Генеральна прокуратура та суд, зазначає керівник області Ігор Гундич.
Що стосується ліцензій, які були видані трьом фірмам. Одна фірма – це Rice Solution, друга фірма – це Amber Holding, третя фірма – це у нас Надра Галичини. Я можу сказати лише одне, що я сам, як і ви, був не в курсі про видачу цих ліцензій. Інформація, яку я отримав, вона мене, чесно кажучи, і вона шокувала, вона розірвала мене, тому що я поясню чому. Бо я не можу зрозуміти, яким чином в обхід рішень обласної ради, тому що обласна рада дає погодження, скажімо, на надрокористування, на отримання ліцензії, за якоюсь мовчазною згодою, незрозуміло якою, були отримані оці ліцензії. На сьогодні, я вчора говорив з прокурором, подана заява до суду в інтересах захисту держави, і я, як голова обласної державної адміністрації, можу гарантувати лише одне, що я прикладу максимум зусиль, я дойду до всіх міністрів, я не знаю, які це, скажімо так, десь, може, цьому сприяли чи не сприяли, я не знаю, як зараз назвати, да? Для того, щоб ці ліцензії анулювати.
Зачем нам фірми? Ми можемо просто добувати. Ми можемо добувати, а государство хай приймає, обрабатує, плюс робочі міста. А ми просто будемо добувати і все, там, законно, незаконно.
Я вам даю просто пораду. Не чекайте, не буде закону, який дозволить кожному з тут присутніх заходити в ліс і копати. Цього не буде, бо це неможливо. Не тіштесь ілюзіями. Потрібно створювати підприємства. Створіть зараз комунальне підприємство. Є новостворена об'єднана територіальна громада. Ми вам допоможемо в отриманні ліцензії, саме як місцевим.
Переговори між владою та Олевською громадою тривали більше 3 годин, після яких кожен залишився при своїх думках.
Я розумію, що вони не готові чекати закону, але я тільки що говорив про те, що є постанова про рекультивацію, да, і це найближчий період, який може сьогодні бути, хай навіть це вересень місяць, але реально можна почати рекультивацію тих земель і долучити людей. А над законом треба працювати. Сьогодні ми дали і активістам, і громадськості примірники проекту законів. Надіємося на те, що вони не просто будуть, знаєте, казати про те, що дайте видобувати і все, а надіємося на те, що вони візьмуть активну участь, долучаться, і ці пропозиції їхні були враховані у тому майбутньому законі, який, я маю надію, що його приймуть.
Хто не з нами, це народ, той проти нас, міліція і влада. Якщо не будете дослухатися мнення народу, непонятно, що буде.